У мене сьогодні на огляді ідеальне рішення, найдешевше рішення для блекаута. Це джерело безперебійного живлення на один кіловат з чистим синусом, яке здатне тягнути одночасно і котел, і холодильник. І сьогодні я вам все про нього розкажу, зроблю заміри, і ви будете вирішувати, підходить воно для вас чи ні. Зроблено в Індії, зветься su-vastika на тисячу двісті п'ятдесят вольт ампер і коштує п'ять тисяч триста гривень на о ел ікс. Посилання залишу, звісно, в описі під відео або у себе в телеграм-каналі. Спереду у нього лише одна кнопка і різні індикатори. Ось такі вони новенькі приходять, бачите, є пломбочка тут, тут. Мало того, і коробка, в якій він приходить, також опломбована. Позаду шнурочки для акумулятора. Мережевий дротик, але йде без вилки, вилку треба буде докупити. Вихід двісті двадцять вольт уже з інвертора. Тут у нас є захисний автомат на шість ампер. Якщо буде коротке замкнення або перенавантаження, цей автомат буде вирубати. Тут є вихід на додатковий термодатчик, мабуть, слідкувати за температурою акумуляторів. І далі є такі перемикачі, з якими ми зараз будемо розбиратись. Для початку треба під'єднати акумулятор, бо без акума він не працює. Коли будете останню клему накидувати, воно трохи іскрне, бо всі вони трохи іскрять. Не обсирайтеся. Далі ми вмикаємо інвертор, далі ми вмикаємо розеточку. Загорівся індикатор бекап, і це означає, що інвертор працює наразі від акумулятора. Ну і всі сразу струм холостого ходу, струм холостого ходу. Нате вам струм холостого ходу один і шість ампер. Помножити на дванадцять вольт, отримаєте скільки він жере потужності, просто не роблячи нічого. Без навантаження інвертор видає рівно двісті тридцять вольт, синус чистий, частота п'ятдесят герц. Тепер можна увімкнути в розетку. І через секунд п'ять загориться лампочка Main Zone, це означає, що є мережа, і буде мигати зарядка. Мигає, значить заряджає. Батареєчку зарядив до тринадцять вісімдесят п'ять вольт, і він перестав заряджати її, і виключився вентилятор ззаді. Є в мене ось така дуєчка, яка просто від мережі споживає вісімсот ватт. Вмикаємо цю переноску в Д Б Ж. Зараз воно працює від акумулятора. І та сама дуєчка вісімсот ватт, Д Б Ж кричить і уходить в захист по перенавантаженню. Тож можна зробити висновок, що максимальна потужність цього блока безперебійного живлення сімсот ватт. І цього за глаза вистачає для того, щоб живити котел і холодильник. Холодильник при пуску споживає шістсот ватт, ну середній холодильник, не інверторний.
І при роботі десь плюс-мінус сто ват. Але найприємнішим бонусом цього інвертора являється те, що в нього сквозний ноль. Безліч існує котлів, яким треба той ноль для того, щоб вони запалювали свій факел. Ось я зімітував відсутність фази, просто інвертор вставлений в розеточку, фазу я відкинув. Один щуп у мене в розетці від інвертора на нулі. Тестер стоїть у нас на прозвоночці. Беремо другий щуп і міряємо. Пишіть, нолік сквозний з котлами проблем не буде. Ось вам болгарочка, яка при старті від мережі кушає шістсот сімдесят ват, а потім переходить на чотириста ват номінальних. Вмикаємо в інвертор. Працює, не проблема, так само і буде працювати ваш холодильник. При великому навантаженні вмикається вентилятор. Як тільки навантаження зникає, вентилятор виключається. Тобто можна назвати цей інвертор умовно тихим. Цей інвертор трохи обрізаний, тому він такий дешевий. Перші чотири перемикача взагалі ні на що не впливають. Працюють тільки верхніх два. Перший, точніше шостий, режим ю пі ес або дабл ю пі ес. І е, п'ятий режим або на літій-іонову батарею, тоді він заряджає максимальним струмом п'ятнадцять ампер до максимальної напруги чотирнадцять вольт. Або якщо ми його посунемо вліво на оцей режим ТАП, у нас вийде чотирнадцять і три вольта максимальна напруга і струм п'ятнадцять ампер. Перемикач під номером шість відповідає за режим ю пі ес або дабл ю пі ес. Що це значить? У режимі дабл ю пі ес ДБЖ перемкнеться на акумулятор, коли напруга в мережі будуть менше дев'яноста вольт або більше двісті дев'яносто вольт. В режимі ю пі ес вона перемикається на акумулятор, коли нижня напруга сто дев'яносто і верхня напруга двісті шістдесят — двісті шістдесят п'ять вольт. Тобто в режимі дабл ю пі ес ми не щадимо техніку, яка підключена до цієї розетки, бо вона буде отримувати і дев'яносто вольт, і двісті дев'яносто вольт, в залежності від того, що у вас там в розетці є. В режимі ю пі ес ми будемо не щадити акумулятор, і при любому кіпіші в мережі він буде переходити на живлення від акумулятора. Так, ну і всередині все охайненько. Огроменний трансформатор. Далі йде платочка охайна. Тут навіть висить силікагель, щоб не було вологості. На трансформаторі є датчик температури. Голограму навіть тут наклеїли одну. На платі гравіровочка su-vastika. Нема цих мікроелементів ес ем де. Все можна взяти нормально руками повипаювати, якщо щось зламається, і поремонтувати. Коротше, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, бо тільки в мене на каналі для людей нормальні рішення, так, щоб було недорого і повний-повний тест усього цього. Ну а тим, хто нічого не поняв в вольтах і амперах, кажу так. Ось вам п'ять триста. Акумулятор купляйте не менше сотку гелєвий або ей джі ем.
Всі перемикачі в лівому положенні під'єднуєте, вмикаєте, і буде вам щастя на блекаути. Дякую за перегляд.